Мої вітання! Маєте врожай гіркого перцю, але не знаєте, що з ним зробити? Тоді візьміть до уваги наступний рецепт. Промитий перець потрібно відрізати хвостики і нарізати невеличкими шматочками. Далі беру цибулю і нарізаю її тоненькими півкільцями. І наступним беру солодкий перець. Він у мене невеличкий, тому його розрізати буду на чотири частинки. Далі готую стерилізовані банки. На дно кожної викладаю <clears throat> лавровий лист, перець горошком по декілька штук. Далі нарізану цибулю на дно кожної банки. Так, трішки її розділяю. Наступним викладаю солодкий перець. Далі беру часник. Крупний часник нарізаю ось так шматочками. Ну і доверху викладаю саме гірким перцем. Руками краще не брати, або робити це у гумових рукавичках, або накладати просто ложкою. Ось такі гарні яскраві баночки в нас виходять. Далі необхідно зробити маринад. Завдяки маринаду ми знижуємо градус пекельності цієї страви, але страва залишається достатньо пікантною. Беру воду, додаю цукор і сіль. Далі ставлю на вогонь. Оцет додаю, коли закипить маринад. Маринад закипів, додаю оцет, чекаю, коли закипить ще раз, і вимикаю, і заливаю свої пекельні баночки. Заливаю маринадом і далі буду стерилізувати. Накриваю прокип'яченими кришками, наливаю воду, теплу воду по плечики, адже маринад гарячий, і ставлю на вогонь. Від моменту закипання двадцять хвилин літрові банки, півлітрові, відповідно, десять хвилин. Далі ставимо банки догори дном, добре окутуємо ковдрою і залишаємо їх так до повного охолодження. Готово! Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!